Ми з вами вже згадували про повоєнні обкомівські перші гаражі за перемогою сучасною.
Так, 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 так.
Буквально кілька днів тому мене мучило питання про те, що розташовано на об'єкті на фотографії, яка підписана Тернопіль, март п'ятнадцятого року, автоотряд дев'ять АРА. Ви вважаєте, що це ті самі гаражі?
Подивись на цей будинок.
Тобто це кутовий, де джура зараз?
Так, так. Вернись до тих фотографій, що ми тільки що дивились, ти зараз пізнаєш його. От той самий будинок.
Я стараюся викидати, не лишати взагалі нічого. До першої війни. Ось будинок на місці перемоги.
Так.
Знищили, спалили.
От гаражі.
Оце гаражі.
Оце та стіна.
Точно, оце. Точно, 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 точно.
Оце та стіна.
По, по даху видно. Точно. От воно. Фантастика, я би ніколи не... Та й по вікнах видно.
Да воно, воно, я тобі кажу.
Тобто можемо робити висновок, що напевно, що коли під час війни знищили цей будинок, тут став двір.
Та вільне місце було, і на тому вільному місці побудували перемогу.
Ні, я розумію, а мається на увазі, я- яка була логіка заїзду в той час? Тут ряд будинків. Як в двір заїхати?
А тут не ряд будинків, видно, проїзд був. Весь. Бачиш, отут во, скос. Явно був проїзд. Тут не була сплошна.
І оце якраз двір, і машини стоять отак.
І якраз в двір туди, і оце сюди заходить. Отут стоять отак машини. Отут от скос. Тут явно був проїзд. А там колись за совєтської власті між перемогою була теж вуличка до гаражів, так і лишалась вона, зараз лишилася.
Угу. Угу.
А ще там був пункт міліції.
Так він досі там є.
Опорний. Є там, да? От я пам'ятаю таке.
Точно. Тобто об'їзд був сюди.
Так.